Уряд готує чималий пакет зимової підтримки для українців. Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, до чинних програм додадуться нові. Зокрема, буде можливість одноразової виплати для кожної людини. Також буде нова грошова допомога для українців, які найбільше постраждали від війни. Ну і врешті ще запуститься програма безкоштовних поїздок по Україні залізницею до трьох тисяч кілометрів. Крім цього, працюватиме комплексна перевірка здоров'я для людей віком сорок плюс. Тут, до речі, знаєте, чимало можна почути критики стосовно того, що ну, в деяких телеграм-каналах, принаймні, і на ютубах, ютуб-каналах вже напередодні я бачив неодноразово обговорюють цю ініціативу щодо цих кілометрів безкоштовних е, Укрзалізницею. Але давайте говорити про те, що це і стимулювання все ж таки внутрішнього туризму, що теж дуже важливо. Ця царина ще до ковідні часи розвивалася неабиякими темпами, але ковід її підкосив, врешті, як і інші наші напрямки. Ну а далі вже війна, і самі знаємо, що в принципі було таке досить суттєве і чимале таке затишшя, але в останній рік-два почали знову ж таки люди їздити, бачити багато чого, дивитися нового по різних куточках України. Так, звісно ж, південь, схід, це поки що під блоком, так би мовити, ці напрямки, але в ту ж саму Чернівецьку, Івано-Франківську чи Львівську область ніхто ж ці подорожі не скасовує. Така можливість у нас є, тим паче держава може прогарантувати такі мандрівки. Василь Фурман, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, до вас буде дещо інша тематика, але знову ж таки про підтримку е, населення, зокрема тих, можливо, хто е, розраховує і на сталі пенсії, і на зарплати, адже пенсійний фонд від держави, пенсійний фонд зафіксував різке збільшення показника середньої заробітної плати доходу в Україні, який враховується для обчислення пенсії. У вересні він зріс на понад тисячу триста гривень. Я би, знаєте, згадав прогнози від ен бе у, наприклад, ще влітку е, поточного року, коли там йшлося і про те, що зарплата середня зросте на тридцять плюс, і те, що мінімалка зросте, і прожитковий мінімум зросте, інфляція поступово знижуватиметься, В В П поступово зростатиме, робочі місця так само будуть додаватися і безробіття скорочуватиметься. І ці прогнози, на вашу думку, якщо говорити не про поточне, а про двадцять шостий рік, наскільки вони корелюються з нашими реаліями в сенсі там наповнення бюджету, розвитку економіки, фінансової системи в цілому?
А, ну, дивіться, перше, якщо дивитися на прогнози, ну, давайте почнемо з середньої заробітної плати, то вона в нас дійсно зростає. Вона у нас зростає, наприклад, якщо дивитися, умовно, давайте по цифрам, двадцять четвертий рік у нас середня заробітна плата складала там близько двадцять одна ціла п'ять десятих тисячі гривнів.
То, наприклад, прогноз на двадцять п'ятий рік, вона складає вже там близько двадцять п'ять цілих вісім десятих тисячі гривень. Тобто значне зростання. Якщо ми говоримо про двадцять шостий рік, то середня зарплата також складе близько тридцяти тисяч гривнів. Тому так, ми можемо сьогодні констатувати зростання середніх заробітних плат в Україні. Які причини, ну, зростання цього всього? Ну, зрозуміло, що, ну, в першу чергу це те, що економіка поступово відновлюється, попри всі виклики війни. Бізнес продовжує працювати, з'являються нові робочі місця, а конкуренція за кадри стимулює підвищення заробітних плат. Зростання зарплат пов'язане, ну, є декілька причин. Перша причина – це дефіцит робочої сили. Ну, ми знаємо про те, що мільйони українців виїхали за кордон, тому на внутрішньому ринку праці значно зменшилась пропозиція робочої сили. Бізнес змушений підвищувати заробітні плати, щоб утримати персонал. Друга це причина – це підвищення конкуренції між роботодавцями. Я з деякими роботодавцями спілкуюся особисто, і я знаю, що вони протягом року можуть по декілька разів підвищувати заробітні плати, ну, працівникам, з якими, які у них працюють. Також третя причина – це, ну, вона впливає на підвищення там всього, в тому числі зарплат, це інфляція. Так, в цьому році е, інфляція достатньо є немалою, хоча ми пік інфляції вже пройшли, і пік був у травні, тобто там близько шістнадцять відсотків. Потім, ну, на сьогодні, за прогнозами Національного банку, на кінець року інфляція буде однознакова, тобто вона буде менше, ніж десять відсотків. Оновлений макропрогноз Нацбанку – це дев'ять цілих дві десятих відсотки, в грудні інфляція буде в нашій державі. Також такі фактори впливають на зростання заробітних плат, як, наприклад, там державний сектор і виплати, наприклад, там військовим, зокрема, виплати військовослужбовцям, а також підвищення окремим зарплатам бюджетникам, так чи інакше, вони статистично підтягують середню заробітну плату. Ну і такий фактор дуже важливий – це перехід частини бізнесу в білу зону. Завдяки цифровізації, реформі податкової служби та безготівковим розрахункам дедалі більше заробітних плат виплачується офіційно, що також впливає на показники, ну, скажімо так, збільшення середньої заробітних плат. В цілому збільшення зарплат – це дуже позитивний сигнал для, ну, наприклад, якщо ми говоримо про пенсіонерів, то для пенсіонерів, адже вищий показник середньої зарплати підвищує базу для розрахунку пенсійних виплат у майбутньому.
Тут, знаєте, ще питання, чи не наздоганяє, все ж таки, от цифри ви навели, але чи не наздоганяє інфляція ці самі індексації підвищення все ж, тому що Часто густо можна говорити, що ціни, коли піднімаються на продукти харчування, наприклад, або там паливо дорожче, це все перекривається тим самим підвищенням середньої зарплатні або мінімального прожиткового мінімуму. Але якщо говорити про бізнес, ви, напевно, теж стикалися з цими повідомленнями, інформацією, що, наприклад, до кінця поточного року можуть закритися там двадцять відсотків ресторанів. Про який сектор, от буквально тридцять-сорок секунд на відповідь, про який сектор або напрямок ми можемо говорити, який справді зростає, розвивається навіть в таких умовах під час війни?
А, ну, дивіться, якщо ми говоримо про от навіть зростання заробітних плат, то воно дійсно не, нерівномірне. Тобто є галузі, де зростання зарплати є достатньо високим. А, і зростання, ну, в яких це галузях, наприклад, ай ті, енергетика, військово-промисловий комплекс. Ну, вони, ну, там темпи значно більше, наприклад, ніж там в деяких сферах, наприклад, там чи в освіті, чи в медицині, ну і так далі. Тому, ну, це перше. Але якщо ми говоримо про зростання номінальних доходів, то зрозуміло, що вони зростають швидше, ніж інфляція. І за прогнозами, ну, того ж самого Національного банку України, в цьому році реальні зарплати збільшаться на шість відсотків. Тобто реальні зарплати – це за мінусом вже інфляції. А інфляція, я нагадую, що вона складе там дев'ять цілих дві десятих відсотки, це на кінець цього року.
Пане, пане Василю, дякуємо вам за долучення до ефіру, ваші коментарі. Василь Фурман, доктор економічних наук, був гостем у цій порі.
Будь ласка.
Як завжди, фахово. Вам гарного дня.